Легендарна гра бенг від видавництва Гікач. Напевно, така шалена популярність цієї настілки обумовлена тим, що вона увібрала в себе найкраще з таких ігор, як Мафія та Манчкін. Вона розрахована від 4 до 7 гравців, і на початку партії ви отримуєте свої таємні ролі. Хтось буде шерифом, хтось його помічником, також будуть бандити і ренегат, і у кожної з цих ролей свої умови для перемоги в партії. Окрім ролей, ви також отримуєте індивідуальні картки персонажів, які мають різноманітні особливості. Ну а далі, панове, починається власне бенг, бо стріляти одне в одного ви будете прямо з перших ходів. У вас на руках будуть карти, розігравши які ви будете виконувати різноманітні дії. Наприклад, картою бенг ви можете поцілити в іншого гравця, але дальність такої атаки визначає ваша зброя. А карту мимо ви розігруєте для того, щоб захиститись від пострілу, але якщо у вас її не буде, то ви втрачаєте життя, скидуючи один жетон кулі. Якщо у вас не залишилось життів, то я думаю, ви самі зрозуміли, що з вами відбулось. Також на картах є ще багацько різноманітних ефектів по типу магазину, лікування, краща зброя і так далі. Отже, з однієї сторони, суть гри у тому, щоб грамотно розпорядитись своїми картами на руках, дещо варто приберігати на потім, а інколи варто розрядитись кількома картами бенг в одного гравця. Звісно, якщо у вас є така можливість. А з іншої сторони, вам потрібно зрозуміти, в кого тут стріляти, бо якщо ви умовний шериф і застрелили свого помічника, бо здалось вам, що цей гравець паскуда, то ваші шанси на перемогу значно знизяться. Тобто ось цей мафієподібний елемент соціальної дедукції та простий і динамічний геймплей роблять цю гру просто відмінною для вечірки у будь-якій компанії. А якщо ви награли вже в неї кілька десят партій і вам вона подобається і ви хочете її освіжити, то берете собі доповнення George City. Але я б, якщо чесно, радив би одразу брати цей доп з базою і замішати всі нові картки до загальної колоди. Ну бо по-перше, бо вона тоді одразу розширяється і вже можна буде грати не від 4 до 7 гравців, а від 3 і аж до 8. А також тут покращили баланс, можна більше лікуватись, карти із зеленою рамкою можна відкладати на потім, але звісно ви можете їх красти. А ще тут додали просто купу нових персонажів, що сумарно з усім вищесказаним значно урізноманітнить ваші партії. Коротше, цей патік має бути у кожного вдома, бо враховуючи прості правила, її можна справді показувати ну будь-кому. А особисто я через цю гру підсадив дуже багато народу на настільні ігри. А якщо ви одразу прямо після цього огляду захотіли придбати собі цю гру, то просто напишіть мені в особисті повідомлення, і вона одразу вирушає до вас. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!